Прем'єра 7 та 8 серії серіалу «Холод» відбудеться вже завтра, в четвер, 7 березня, на телеканалі 2+2, розпочинаючи з 18:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що сьома серія розпочнеться з нової справи для наших слідчих. Під час спектаклю в театрі померла народна артистка Ольга Савицька. На цьому спектаклі була присутня зі своїм другом і Олександра, тому вона на власні очі бачила, як все трапилось. До того ж, це була її улюблена артистка. Тому, коли за справу береться Максим, Олександра відразу ж приєднується до розслідування, бажаючи допомогти знайти вбивцю. Те, що саме цікаве, здається, Максим в цій серії трішки приревнує Олександру до цього старого друга, з яким вона була в театрі. Адже коли він відвозитиме її додому, то поцікавиться в неї, з ким вона була, та й уточнить, чи було це побаченням. А потім взагалі на наступний день вранці Максим зателефонує Олександрі та поцікавиться її самопочуттям. Звісно, чоловік не подаватиме виду, що ревнує, але, здається, глибоко в душі йому не байдуже на Олександру. Також в сьомій серії Олександра продовжить розслідувати справу Поліни і відкриє нові зачіпки. Вона буде ретельно все перевіряти, по декілька разів передивлятися одне й те ж, тому й буде постійно дізнаватися якісь нові деталі. А от восьма серія розпочнеться з грабування ювелірних магазинів. Ця нова справа для Максима та його команди закінчиться небезпечним зіткненням зі злочинцем, який виявиться більш спритнішим і небезпечнішим, ніж вони очікували. Загалом ці серії принесуть нові виклики для героїв, а також поглиблять загадки минулого. Ми отримаємо можливість насолодитися захоплюючими розслідуваннями і відчути емоційну напругу кожної сцени. Тут буде багато дій, які ще більше затягнуть нас в цю історію, тому не пропустіть. Що ж, пишіть коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!